Вітаю, друзі! Продовжуючи огляд замовленого мною насіння, хочу зупинитися сьогодні на капусті. Замовлення таке в мене чималеньке, але в порівнянні з минулими роками набагато менше. І розпочати я хочу із ранньої капусти. При виборі ранньої капусти я для себе виділяю декілька критеріїв. Це спочатку можливість організувати такий собі конвейер по отриманню капусти від ранніх сроків, із самої ранньої весни і до початку плодоношення середньої капусти, і стійкість її до низьких температур, можливість її вирощувати в плівкових укриттях чи під агроволокном на ранню продукцію, а також першочергово це наявність невеликого качана внутрішнього та її смакові властивості. Тобто для себе я вибрала такі найсмачніші, як на мене, капусти. Це Пандіон, Зарісіма і Мірор. Вони мають такий щільненький качан, хрусткі, солоденькі, дуже гарні на салат. Капуста Мірор трішки формує більш такий тугіший качан. Внутрішній качан дуже маленький, капуста тривалий час зберігається на корню, не розтріскується і капуста дуже-дуже смачна. Для отримання продукції більш пізнішої я висаджую козачок і експресо. Це також капусти з малими внутрішніми качанами. Добре на корню зберігається. Експресо – це капуста конусовидна. Завдяки такій своїй формі вона менше вражається шкідниками, тривалий час зберігається на корню, не розтріскується і вона доволі смачна як при термічній обробці, так і в свіжому вигляді. Залишилося з минулого року у мене пакетик капусти Етма. Що хочу сказати, мені ця капуста не зайшла. Чому? У неї гірші смакові якості, ніж у Зарісіма. Єдиний плюс, як на мене, це в тому, що вона має гарний вигляд розсади. От хто вирощує на розсаду, то розсада виходить така красива, вирівняна, коренаста, така гарна вся вирівняна на колір, вирівняна по розміру. Але от при формуванні врожаю вона формує такі доволі тугі головки, такі жиляві. Ну і вона придатна, як на мене, лише для термічної обробки. Тому на борщик і капуснячок висаджу у цьому році два десятки такої капусти. Далі продовжимо огляд. Ось така, я обрала ось таку середню капусту. Як же ж без конусовидної? Я обираю для себе Грет Оксхат, я його саджу багато, і серце великого бика. Ця капуста дуже смачна як при термічній обробці, так і в свіжому вигляді. Повторюся, дуже малий внутрішній качан. Її завдяки еректоїдному розміщенню листя її можна висаджувати більшу кількість, більш щільніше. І ця капуста менше піддається ураженню білокрилкою. Напевно, через те, що листя у неї розміщено, провітрюється, прогрівається сонцем, тобто таке, таке підняте догори листя, і, напевно, їй не дуже зручно розмножуватися в таких умовах.
І, як ви бачите, могли, змогли помітити, у спектрі середньопізньої і середньої капусти у мене немає агресора. Так, агресор – це не пізня, це середньопізній гібрид капусти. От, і його в мене немає. Я його вже декілька років не замовляю. І ось ці три гібриди Galaxy, Futoxi і Topma. Я їх замовляю на заміну агресору. Це капусти дуже гарні для сквашування, для термічної обробки. Не дивлячись на те, що вони середньопізні, вони доволі непогано зберігаються тривалий час. Головки формують округлі, всі вирівняного розміру. Е, інколи при достатній системі живлення, при удобренні гарному, при зволоженні ці капусти сягають до п'яти кілограмів один качан. От, качани внутрішні не дуже великого розміру. Ця капуста не темніє при сквашуванні, не гірчить при термічній обробці, на відміну від агресора. От, тому я зупинила свій вибір знову на Футоксі, Galaxy і Топма. Пізня капуста в мене їх небагато. Зупинила свій вибір на старих добрих колобок, Білосніжка та Ярославна. Мені ця капуста дуже подобається вирівняністю своїх головок, лежкістю гарною. І вони більш-менш, так сказати, з гарними смаковими якостями, отак будемо говорити. Капуста бірюза дуже подобається мені для квашення, для голубців вона дуже добра, в неї листя таке не дуже жиляве, гарне. І для салатів, для тривалого зберігання, для приготування свіжих салатів я вибираю анкома і амон. Дуже гарні капусти, вони на зовнішній їх вигляд дуже схожий на ранню капусту Завісімо, такі вони яскраво-зелені, гарні, соковиті і смачні. Також тривалий час зберігаються, головки формують порядка трьох-чотирьох кілограмів, тому обираємо ось таку красу. Ось це все ми будемо висівати зразу у парник під агроволокно. З розсадою у ящичках, коробочках не граюся. Частина піде зразу висіватися в лунки, а частина буде висіватися в парнику під агроволокно. От. Якщо, я буду дуже рада, якщо моя інформація була комусь корисною і допоможе у виборі. Мені цікаво, які ви вирощуєте в себе сорти і гібриди капусти. Бажаю всім міцного здоров'я, щедрих врожаїв і скорішої нам перемоги. До побачення всім, до зустрічі!